Зараз мова не йде про зміну української Конституції, а мова йде про виконання двох судових рішень Конституційного суду, які я вам зараз передам, пане голово, які суперечать одне одному. Це рішення від дві тисячі восьмого року за конституційним поданням ста двох народних депутатів України на предмет відповідності Конституції, і рішення від дві тисячі десятого року за конституційним поданням двохсот п'ятдесяти двох народних депутатів України, відповідно до якого в жодному пункті цього рішення не зазначено те, що відновлюється дія Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. В Україні немає ні одного органу, а єдиним органом в Україні є парламент, який має право вносити зміни до Конституції, який би прийняв відповідне рішення за повною конституційною процедурою, як цього вимагає закон, Конституція і підтримує партія регіонів, де була би відновлена редакція попередньої Конституції, якою сьогодні незаконно користується президент України Віктор Янукович. Нагадаю, що в дві тисячі десятому році Янукович Віктор Федорович обирався за редакцією Конституції дві тисячі четвертого року, яка передбачала парламентсько-президентську форму правління. І народ України, який тоді йшов на виборчі дільниці і голосував за президента, він голосував за президента без диктаторських повноважень. У дві тисячі десятому році було прийнято рішення Конституційного суду, яке суперечить попереднім рішенням Конституційного суду з того ж предмету. Для того, щоб Віктор Янукович отримав повноваження, якими він сьогодні користується, Верховна Рада України зобов'язана була провести три процедури голосування. Перша процедура голосування на виконання рішення Конституційного суду повинна була передбачати голосування двісті двадцять шість голосів і направлення до Конституційного суду тексту редакції Конституції дев'яносто шостого року, потім отримання висновку Конституційного суду, потім ще одне голосування, і на наступній черговій сесії парламента голосування триста голосів, і тоді би Віктор Янукович міг отримати ті повноваження, якими він сьогодні користується. Але цього не сталося. Більше того, у тому випадку, якщо би була проведена повна процедура внесення змін до Конституції і надання додаткових, а точніше необмежених повноважень чинному президенту, наслідком такої процедури обов'язково повинні були бути дострокові вибори президента України, так як народ України обирав би главу держави з новими повноваженнями. Ми детально вивчили, пане голово, проходження цього рішення Конституційного суду І намагались з'ясувати, звідки ж з'явився текст Конституції дев'яносто шостого року. Рішення суду про відновлення тексту Конституції немає. Рішення парламенту немає. Указу президента немає. Закону немає. Рішення Верховного суду немає. Так що ж є? З'ясувалося, що є декілька резолюцій різного роду чиновників, які в порушення закону і Конституції просто підписали наступний текст. Опублікувати редакцію Конституції дев'яносто шостого року у Віснику. Так з'явилася редакція попередньої Конституції, за яку ніхто не голосував, на яку ніхто нікого не обирав. Саме тому ми ще раз підкреслюємо, зараз мова не йде про внесення змін і доповнень до Конституції. Якщо ми кажемо про нову українську Конституцію, беззаперечно, вона потребує повної процедури голосування. Зараз мова йде про встановлення факту здійснення державного перевороту з захопленням державної влади, а саме отримання тих повноважень, на які ніхто нікого не обирав у дві тисячі десятому році. А саме перепис української Конституції без волі українського народу і українського парламенту. Це є стаття сто дев'ята Кримінального кодексу України «Повалення конституційного ладу». І парламент, пане голово, завтра повинен сказати своє слово.